Всім привіт, підписники на каналі Алхімічна Лабораторія. Сьогодні нове відео. Минулий раз я розказав вам, що таке чакри, як з ними працювати, як їх чистити. Але, звісно, для того, щоб це робити, необхідно, аби у вас була якась енергія. І ми маємо два різних аспекти. Перший – це людина, яка працює разом із своїм вчителем, і інший аспект – людина, яка працює самостійно. У випадку, коли в нас є вчитель, то і енергія, яка необхідна, аби виконати всю роботу, вона надходить від вчителя. Але якщо вчителя немає, то ми знову-таки повертаємося у ту саму проблему, коли, аби щось виправити, повинна енергія бути, а для того, щоб була енергія, потрібно щось виправити. Рішення цієї проблеми – це шлях самостійної відбудови власної сили. Але сьогодні я хочу сказати не про це. Сахасрара, вона має канал, який йде до гори. Муладхара має канал, який йде донизу. І традиційні енергії, які використовуються, аби вибудовувати ці канали, це низхідний та восхідний канал. Один йде з гори донизу, інший йде знизу до гори. Є дуже багато самих різних описів та технік того, як саме ви можете налаштуватися на ці канали. Я не буду давати онлайн практики до того, як ви можете саме відбудувати собі ці енергії по відео, бо тут дуже важливий момент, що вам потрібно налаштуватися саме на ті енергії, які необхідні для цієї праці. На мою думку, це може бути зроблено тільки під час особистої передачі. Я це роблю офлайн, я це роблю онлайн, але я не бачу можливості зробити це по відео. Я би рекомендував вам, якщо у вас немає вчителя, то піти на місце сили, на природне місце, де немає людей, і з яким у вас є свій особистий зв'язок, напитатися енергією цього місця, накопичити її в собі, і далі вже за рахунок свого наміру, внутрішньої сили використовувати цю енергію, аби відремонтувати ті аспекти, про які я розповів вам в минулому відео. Якщо ж ви бажаєте отримати налаштування саме на низхідний та восхідний поток енергії, зв'яжіться зі мною, можливо, в найближчий час будуть якісь колективні медитації, колективні заняття. Бажаю вам, щоб у вас все вийшло, і до наступної зустрічі.